Знято.
Андрію 11. Хлопчина разом з батьками у квітні виїхав з Маріуполя. 2 тижні навчання у кіношколі подарували нові навички і перші позитивні емоції за довгий час.
Дуже цікаво було. Я був і актором, і оператором, і світлооператором.
Благодійний кінотабір для дітей, які пережили окупацію, відкрив свої двері 23 серпня. Організатори прагнули допомогти подолати стрес від жахіть, які бачили діти, навчаючи грати у кіно, бути режисерами або операторами.
Вони дізнавалися про те, як кіно створюється, як придумується ідея, як це далі перетворюється в сценарій. Потім ми з ними там обирали локацію, костюми і створювали всі ці фільми. Ми розуміли, що це діти, які перебували в окупованих територіях, і нам потрібно з ними трошки по-іншому працювати. Тому ми дуже хвилювалися, щоб ніяк їх не поранити, а навпаки показати їм іншу сторону, говорити про мрії, про майбутнє.
За кілька хвилин ця зала наповниться юними сценаристами, акторами та режисерами. Діти з Маріуполя зможуть оцінити результати своєї 14-денної роботи над документальним фільмом. Під наглядом українських режисерів Ukrainian Film School діти зняли три власних короткометражних фільми і документальну роботу "Мрії дітей міста Марії".
Ми хотіли поговорити про мрії дітей, хотіли просто, щоб це був якийсь документ доби. Ми вирішили, що діти один в одного будуть брати інтерв'ю. І раптом, несподівано, діти почали говорити на такі теми, які для мене, ну, вони були моторошними, але я не спиняв. І я розумів раптом, що діти бачать і розуміють набагато більше, ніж нам здається. Мені здається, цей фільм став відкриттям для їхніх батьків.
Я плакала. Я коли дивилася, я плакала, тому що діти відчувають і бачать те, що дорослі, о чому дорослі мовчать.
Діти пройшли всі етапи кіновиробництва. 14 учасників писали сценарій, підбирали локації, реквізит, костюми і працювали з камерою.
Найцікавіше було знімати етюди, та коли був саме перший день, нам проводили екскурсію по цій кіностудії.
Мне понравилось очень попробовать себя актрисой, попробовать себе работу в кадре. Как бы это очень интересно, это очень волнительно и одновременно классно. Я научилась контролировать эмоции. Во-первых, это очень значимо для меня попробовать себя в этом.
Ці діти знають ціну і цінність нашої незалежності і мріють лише про одне.
Чтобы закончилась война, я вернулась в свой дом.
Щоб війна закінчилась. То, ну, це така. Ну, війна — це дуже погано.
Lina Zelenska, Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».